Ми раді вас вітати у цьому залі, у нашому гарному місті Івано-Франківську, людей, які за покликом серця прийшли до рідної мови, до рідної української культури. Нас усіх об'єднала спільна біда. Вона розлучила багато родин, змусила покинути домівку. Але в той же час ми усі стараємось бути сильними. І сьогодні, напередодні свята Дня матері, ми хочемо подарувати вам приємні враження і кілька хвилин спокою та затишку. Адже у нас у всіх одна прекрасна домівка – Україна. Це дитяча колиска, стежина юності, батьківська опора і любов. Це найдорожчий куточок, безмежний, наче Всесвіт, який завжди у нашому серці.
У краю і зорі найкращі, і трави у срібній росі, і вітер весело дражливий, і в місячнім сяйві кущі. Послухати б мамину казку на березі батька Дністра, скупатись би в водах досхочу, послухати б спів солов'я. Додому я піснею лину туди, де квітучуть сади, де хвилі Дністрові грайливі чуть ранкам вишивані сни. Додому я піснею лину туди, де квітучуть сади, де хвилі Дністрові грайливі чуть ранкам вишивані сни. Обняти би гори руками, щоб ніжність відчути тепло, уклінно й щиро просити краянам зіслати добро, обняти б вітер руками, щоб ніжно мене приласкав, уклінно його попросити, Щоб душі краян звеселяв. Додому я піснею лину туди, де квітують сади, де хвилі Дністрові грайливі чуть ранкам вишивані сни. Додому я піснею лину туди, де квітують сади, де хвилі Дністрові грайливі чуть ранкам вишивані сни. Нехай в кожній українській домівці панує мир, любов, злагода, Божого благословення кожному з вас. Нехай у кожній домівці звучить наша найрідніша українська пісня, українське слово. Миру, любові усім нам! Піснею лину туди, де квітують сади, де хвилі Дністрові грайливі чуть ранкам вишивані сни. Додому я піснею лину туди, де квітують сади, де хвилі Дністрові грайливі чуть ранкам вишивані сни. Додому я піснею лину туди, де квітують сади, де хвилі Дністрові грайливі чуть ранкам вишивані сни. Дякую, слава Україні!
Доля нашої країни завжди була важкою та тернистою. Її століттями зневажали, плюндрували, поневолювали, але кожного разу вона воскресала з руїн. Як колись, так і сьогодні вона безстрашно бореться з ворогом. Її сини та дочки йдуть у бій без жалю та вагань, бо знають, що захищають своє рідне. В цій боротьбі, на жаль, не одна дівчина не дочекається свого коханого. Сестра брата, а мати сина.
Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, пав в бою козак молодий, дівчина затужила. Пав в бою Козак молодий, дівчина затужила, а був той хлопець молодий, йому б лишень кохати, він впав, як той сухий листок, повік буде лежати. Він впав, як той сухий листок, повік буде лежати. Летить ворон з чужих сторон, та й жалібненько кряче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче, заплаче мати не одна, заплаче чорнобрива, бо не одного козака сира земля накрила, бо не одного козака сира земля накрила. Повіяв вітер степовий, трава ся похилила, пав бою козак молодий, дівчина затужила, впав бою козак молодий, дівчина затужила.
На цій землі є одна невидима сила, яка здатна творити дива. Це материнська любов. Материнська тиха молитва, вона здатна захистити, повернути з далеких доріг, а іноді й з потойбіччя. Материнська любов, вона всюдисущна, безперервна, свята та вічна, як сама українська земля. І в такий важкий час ми усі зрозуміли, що такі прості слова «Як ти?» вони стали найбільшим проявом турботи та любові.
Як важко прожити на білому світі без маминих рук і тепла. Вже день догорає, а я все благаю, щоб ти, моя мила, була. Рідна моя, я шепчу твоє ім'я. Мамо, як тобі живеться, мила мамо, ти мені життя відкрила, мамо, тепле сонце і ясна зоря. Мамо, пригорни мене до себе, мамо, ти моє безхмарне небо, мамо. Із теплого краю до пекла чи раю, наш човен життя принесе. Для тебе співаю, бо вірю і знаю, що ти найдорожча за все. Рідна моя, я шепчу твоє ім'я. Мамо, як тобі живеться, мила мамо, ти мені життя відкрила, мамо, тепле сонце і ясна зоря. Мамо, пригорни мене до себе, Мамо, ти моє безхмарне небо, мамо, як люблю тебе на світі я. Вибачте, будь ласка. І, користуючись нагодою, хочу привітати вас з цим гарним прийдешнім святом, всіх матерів, всіх майбутніх матерів. І запрошуємо подарувати вам гарний, маленький, такий приємний подаруночок.
Рідна мати, мати Богородиця, мати Україна – це найсвятіші обереги для кожного з нас. Ми не знаємо, яка сила пульсує у нашій крові, але ми точно знаємо, що не віддамо ворогові жодного клаптика нашої рідної землі, не пробачимо жодної сльозинки наших матерів та дочок. Будемо до останнього подиху боронити нашу землю за її волю та славу.
За Україну!
Доки в нашій душі цвітуть сади, доки багряніє калина, доки з нами наші мужні захисники та захисниці, доки з нами віра та Бог, нам не страшно тих, хто проти нас, адже зруйноване відбудуємо, втрачене повернемо, звірства не пробачимо, а героїв не забудемо. Україна була, Україна є, та Україна вічно буде.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми Нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують стрільці січовії у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо,
а ми нашу славну Україну,
гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо,
а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Слава Героям слава!
Україні!
Для вас сьогодні виступали працівники та студенти Івано-Франківського національного медичного університету. Спокою нам та швидкої перемоги! Слава Україні!